До нас завітав Павло Хазан, голова Фонду оборони країни. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора.
І вам також доброго вечора. Пане Павло, розкажіть, будь ласка, чим займається ваш фонд?
Коли почалася війна, ми розуміли, що необхідно боронити нашу державу, і громадськими організаціями, тими громадськими діячами, активістами, які організовували Майдан Дніпропетровську, разом з обласною державною адміністрацією, з тодішнім керівництвом Ігорем Коломойським, Геннадієм Корбаном було прийнято рішення про створення Фонду оборони країни. І впродовж цього року фондом було зібрано більше ста сорока мільйонів і витрачено на потреби оборони нашої держави. Чим, власне, займається фонд? Ми підходимо достатньо системно до питань оборони нашої держави, незважаючи на те, що, звичайно, питання оборони – це питання уряду, але розуміючи, що необхідна допомога з боку громадян, необхідна допомога з боку громадськості, ми маємо кілька напрямків роботи по, з допомоги на обороні нашої держави. І е, з початку роботи фонду ми е, почали забезпечувати війська, які знаходяться, підрозділи, які знаходяться в зоні АТО, бронежилетами, шоломами, їжею, е, водою, е, всім необхідним обладнанням. Тобто фонд займається забезпеченням наших підрозділів всім, що не стосується озброєння. Е, окремий проєкт, яким ми почали займатися ще з початку заснування нашого фонду, е, це забезпечення радіозв'язком. Е, ми розгортали радіозв'язок е, в різних секторах АТО. Е, ми займаємося питаннями е, побудови Б П Л А, безпілотників. І у нас є напрямок медицинський. Ну, я більш подробно, якщо будуть питання, я більш подробно можу, можу розказати про кожний із напрямків.
А скажіть, скільки у вас взагалі волонтерів працює? Наскільки великий за чисельністю ваш фонд?
Е, наш фонд зараз має п'ятнадцять співробітників, і у нас багато волонтерів, які працюють е, разом з нами. Це волонтери, які працюють в рамках нашого фонду, і це ті волонтери, з якими ми співпрацюємо, тому що є і окремі волонтери, і волонтерські групи, і волонтерські організації, в незалежності від того, чи є вони юридичною особою, чи немає. Це, це десятки волонтерів в Дніпропетровській області.
Як взагалі, наскільки важко збирати гроші ось фонду?
Ви знаєте, збирати гроші завжди важко, і зібрати сто сорок мільйонів гривень в наших умовах було дуже важко. І, звичайно, що була підтримка з боку обладміністрації, була підтримка з боку команди Коломойського, але, звичайно, що благодійники – це всі люди, які жертвували гроші на оборону нашої держави, і це десятки тисяч людей. І ми з великою повагою ставимося і до тих людей, які пожертвували п'ятдесят гривень, і до тих організацій, які жертвували мільйони для оборони нашої держави. Звичайно, що е, збір коштів залежить, на жаль, е, від активності бойових дій. Під час, е, коли був Іловайськ, під час інших активних бойових дій, е, гроші було легше збирати, тому що люди розуміли, що необхідно зараз, сьогодні необхідні, е, необхідно допомагати нашій армії, і тому гроші було легше збирати. Коли перемир'я, трошки важче. Але все одно проекти у нас ідуть, і ми зараз активно збираємо гроші на всі наші напрямки. Ми нещодавно проводили концерт з участю відомих акторів Ади Роговцевої і, і багатьох інших в Дніпропетровську для збору коштів на тренінги по Ті Сі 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 і на аптечки для наших воїнів, які знаходяться в зоні АТО.
Пане Павло, а хто жертвує найбільше? Хто ці люди?
Ви знаєте, я не буду зараз перелічувати всіх.
Ні, не, не імена і прізвища, просто це студенти, це бізнесмени, це, можливо, я не знаю, іноземці гроші передають.
Да. Ви, ви знаєте, жертвують різні, різні люди, різні цільові групи і верстви населення. Ви знаєте, питання, хто більше, я думаю, що, можливо, це не дуже таке індикативне питання, тому що для людей, які, для деяких людей, які жертвують п'ятдесят гривень, для них це набагато більше, ніж для тих компаній великих, які жертвують, наприклад, там два мільйони. От нещодавно одна із компаній нам пожертвувала один і шість мільйонів гривень для закупки кровоспинуючого препарата для наших аптечок.
Але найчастіше це такі маленькі суми по кілька десятків гривень, чи, можливо, це великі?
Тому да, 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 це, це невеликі суми, да, це невеликі суми, дуже рідко вдається знайти серйозні суми для, для, для наших проєктів.
Маленькі. На що у цей момент, от саме зараз ви збираєте, на що зараз найнеобхідніше, ось зараз більш-менш стабілізувалася ситуація, як сьогодні нам повідомили в штабі АТО на сході України. На що зараз збираєте?
Ви знаєте, ми збираємо на все кошти, тому що у нас працює один із наших напрямків, це проєкт по забезпеченню зв'язком. Це криптований цифровий зв'язок. І ми були одним із ініціаторів взагалі криптованого закритого радіозв'язку для потреб АТО. І, звичайно, ми продовжуємо цей проект. Цей зв'язок в стандарті Д М Р, полудуплексний, і наш проект, який називається три джі Defense, зв'язок стандарту Сі Ді Ем ей. Ми забезпечили більше п'ятьма тисячами терміналів, телефонних апаратів, підрозділи, які знаходяться в зоні бойових дій. І ми продовжуємо на це збирати кошти. Звичайно, що ми збираємо кошти і на аптечки, які ми видаємо солдатам і офіцерам. І ми не тільки видаємо аптечки, ми також проводимо тренінги. І важливо те, що ми проводимо тренінги за стандартом Ті Сі Сі Сі. Це міжнародний стандарт, який визнаний у арміях, передових арміях наших і, і країн НАТО, Сполучених Штатів, Ізраїля. І ми проводимо тренінги саме по цьому стандарту.
Який був е, найважчий ваш проект, найтяжче давався, найскладніше?
Ви знаєте, все непросто вдається. Дуже непросто, наприклад, збирати військовослужбовців для проведення тренінгів. На жаль, у нас ще не всі командири розуміють, що заняття з тактичної медицини, вони теж важливі і не менш важливі, ніж заняття із стрілкові заняття чи будь-які інші заняття. І часто, густо нам просто приходиться переконувати, що тактична медицина – це життя військовослужбовців. І за нашими даними, більше вісімдесяти відсотків життів можна було б врятувати, якщо б наші військовослужбовці могли користуватися цими аптечками і були навчені по стандартам Ті Сі Сі Сі, тактичній медицині. Але, ви знаєте, важко і займатися радіозв'язком. Я практично кожного тижня я виїжджаю в зону АТО. В рамках у нас є підрозділ, який займається радіозв'язком, він називається окремий підрозділ спецзв'язку. Це підрозділ нашого Фонду оборони країни. Ми виїжджаємо в зону бойових дій, ми налагоджуємо радіозв'язок, ми розгортаємо радіозв'язок, ми консультуємо офіцерів військ зв'язку, ми проводимо тренінги, ми настроюємо радіообладнання. І іноді буває це теж дуже і дуже важко, коли приходиться лізти високо на вежі, іноді це сто метрів, це і важко, і небезпечно, тому ми, ми дуже добре розуміємо, що ми робимо, але ми розуміємо, що це необхідно для нашої держави.
А як ви обираєте от нужденних, кому саме зараз треба е, найбільше допомогти? Яким чином? До вас звертаються, чи ви е, самі знаходите тих людей, кому...
Ну, ви, ви знаєте, до нас звертаються тисячі підрозділів, і кожного дня ми отримуємо заявки і по імейлу, і в паперовому вигляді, і пишуть нам, і на сайти на наші пишуть, і в Фейсбуці. Дуже багато потреб. І ці потреби, починаючи із взводів, і закінчуючи листами від Міністерства оборони, Генштабу, Міністерства внутрішніх справ. Як ми вибираємо? По-перше, ми моніторимо ситуацію і ми співпрацюємо не з, просто з конкретно взятими підрозділами, ми працюємо на різних рівнях, тобто починаючи із міністерства, командувань, Генштаба і е, до рот і взводів. Тобто ми знаємо, що відбувається в окремо взятих місцях. І е, ми підходимо достатньо комплексно. Тобто, якщо ми забезпечуємо, наприклад, бронежилетами, це не значить, що ми забезпечуємо якийсь конкретно взятий взвод чи роту. Ми намагаємося системно забезпечити, наприклад, на рівні бригади. От ми, наприклад, забезпечували дев'яносто третю бригаду, або двадцятий батальйон, або тридцять дев'ятий батальйон. І, звичайно, у нас іде робота і на рівні командування, наприклад, оперативного командування «Схід», і на рівні, нижньому рівні, наприклад, там, на рівні рот. І, звичайно, що ми не можемо всіх забезпечити. Є певні критерії, у нас є наглядова рада, яка обговорює це, ці питання, і ми вистроюємо стратегію, як ми будемо допомагати нашій армії. Звичайно, що е, організація оборони в державі – це питання уряду, це питання, перш за все, Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, прикордонної служби. І часто, навіть коли ми спілкуємося із представниками інших країн, із послами, із військовими аташе, і коли ми говоримо National Defense Foundation, не всі розуміють, як може бути National Defense Foundation, тому що National Defense – це прерогатива держави. Але наша задача, як я бачу нашу задачу, це показати, яким чином це може працювати. Якщо ми робимо якісь інновації, наприклад, інновації в галузі радіозв'язку або інновації в галузі безпілотних літальних апаратів, ці проекти, яскраві проекти, вони просто свідчать, як можна це робити, як можна це організувати. І всі наші надбання, всі наші наробки ми хочемо передати і передаємо на озброєння нашої держави.
А, пане Павле, а ось як, власне, передають благодійний товар на передову? Хто туди їздить? Як це вирішується?
Ну, звичайно, приходиться передавати і на передову, і е, іноді приїздять до нас е, ці підрозділи і частини. І, як я вже казав, те, що робить фонд, це не тільки передача якихось товарів безпосередньо або якогось там, ну, бронежилетів, шоломів, харчування, води. Це також і діяльність в галузі радіозв'язку, Б П Л А і інших інженерних речей. Тому ми передаємо, у нас є свої машини, ми передаємо і своїми машинами, їздять волонтери, їздять співробітники фонду, і іноді ми завантажуємо машину у Дніпропетровську.
Ви кажете про радіосистеми. Наскільки не вистачає нашій армії нині радіо, радіосистеми, наскільки вони важливі нині і, власне, де ви їх купуєте, де ви їх берете?
Ну, звичайно, радіосистеми дуже важливі. І з початку війни, чому ми цим, власне, займались і почали займатися, тому що ми розуміли, що коли почалася війна, в українській армії захищеного зв'язку не існувало. І ми були одні, одні з організаторів цього радіозв'язку в наших Збройних силах. І потім, звичайно, уже наші Збройні сили почали вже підсилювати цей радіозв'язок, вони вже почали самі закуповувати системи радіозв'язку. Чому це необхідно? Це необхідно тому, що необхідна взаємодія між підрозділами. І зараз ми переходимо не просто це система радіозв'язку, а це система передачі даних і система управління військами. І один з наших проєктів – це проєкт командного центру. Це командний центр реальний, який знаходиться в оперативному командуванні «Схід» у Дніпропетровську. І в рамках цього центру ми підключили системи блокпостів. У нас є дев'ятнадцять блокпостів, які знаходяться на кордоні між Дніпропетровською і Донецькою областю. Дані з блокпостів передаються в оперативне командування «Схід», в цей командний центр. Там знаходиться система моніторів, є спеціальна панель, яка називається «Відеостіна», на якій ми можемо бачити карту зони бойових дій. Зокрема, це той сектор, яким керує оперативне командування «Схід», це інформація про війська, які там знаходяться, це інформація з блокпостів. Тобто це проект, прототип того, як має, мають управлятися взагалі в, в Збройні сили в Україні. Тому тут не, ті, не тільки радіозв'язок, тут взагалі система управління військами. Але ми, звичайно, розуміємо, що для того, щоб побудувати нову армію, для того, щоб зробити дійсно армію нового типу, необхідна військова доктрина. От досі ми ще не бачили цієї військової доктрини, нової військової доктрини України. Але, звичайно, у нас є дуже багато пропозицій, і ми залюбки брали участь у розробці цієї військової доктрини і всього, що до неї має відношення.
Пане Павло, ви згодні з твердженням, що якби не допомога волонтерів, то наша армія вже б давно була розбита?
Я абсолютно в цьому впевнений, тому що Дніпропетровськ фактично був і залишається форпостом І формування наших Збройних сил. І, на жаль, більша частина поранених і більша частина двохсотих іде через Дніпропетровськ або в Дніпропетровськ. І ми це дуже, дуже розуміємо, будучи там, в Дніпрі. І, звичайно, якщо б не допомога волонтерів, волонтерських організацій, фондів і небайдужих громадян, я думаю, що ми б не змогли зупинити навалу. І, звичайно, я відверто кажу, це позиція, яка була у керівництва Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Якщо б не Ігор Коломойський і його команда, я не думаю, що ми змогли би втримати ворога там, де він зараз знаходиться.
Пане Павло, а от як часто взагалі той, хто жертвує гроші, потім звертається за роз'ясненням, наприклад, куди ці гроші пішли?
Ну, ми не чекаємо на те, що люди будуть до нас приходити за роз'ясненням. Ми всі роз'яснення розміщаємо на нашому сайті. І за кожну копійку, яка надана благодійниками, ми можемо звітуватися, і ми звітуємось. І, звичайно, якщо благодійники хочуть, щоб ми їм надавали звіти, і фінансові звіти, і звіти про роботу, ми такі звіти робимо. Це залежить від договорних зобов'язань, які ми укладаємо між благодійником і фондом, якщо, якщо таке необхідно. Звичайно, що ми звітуємося, а як, як інакше? Це обов'язково, тому що люди вкладають гроші в якісь конкретні проекти, люди жертвують, і якщо вони хочуть подивитись, куди конкретно пішли ці кошти, ми маємо звітуватися. Це наш обов'язок.
Ну і не секрет, що в Україні ось в чисельних і ЗМІ є публікації про те, що багато е, є викриття про е, фальшиві фонди, благодійні організації. Е, як людям от розпізнати, кому жертвувати, а кому ні, як ваш фонд знайти, якщо людина хотіла е, віддати гроші?
Ну, наш фонд знайти дуже легко. Адреса в інтернеті help U A крапка info. І, а як, як знайти той фонд, який буде дійсно витрачати гроші на, на необхідні потреби, я думаю, що, я думаю, що перш за все треба звернути увагу на звітність цих фондів і тих волонтерів, які пропонують їм пожертвувати, подивитись, що вони роблять, подивитись звіти, дізнатись у друзів, у експертів, що роблять ці волонтери, і дізнатись у тих підрозділів, які, яким ці волонтери допомагають, у волонтерській організації.
На що треба звернути увагу людям? Ось дуже бракує в Україні психологів, які б займалися реабілітацією військових. Чи не планує фонд ось залучити до, залучитись до цієї проблеми?
Ви знаєте, ми працюємо з психологами, і, ви знаєте, з початку війни навколо нас багато психологів. Ми допомагаємо такій психологічній допомозі. І ми фактично фонд, ми зараз витратили більше п'ятнадцяти мільйонів гривень на медичні потреби, на лікування наших воїнів, на реабілітацію наших воїнів. І психологічна допомога – це один із важливих сегментів реабілітації військовослужбовців. Тому ми цьому приділяємо увагу і будемо приділяти цьому увагу. І я думаю, що е, тут е, треба якомога ширше залучати психологів, тому що психологічна допомога, вона потрібна всім. Навіть якщо е, солдат і офіцер не був поранений, але е, моральна травма, яка завдається людині, навіть яка побувала в зоні бойових дій, навіть тим людям, які не брали участь безпосередньо в бойових діях або в атаках, або в, в якихось там сутичках, вона дуже потрібна. Дуже і дуже потрібна.
Ось також дуже болюча тема для поранених – це протезування. Як фонд, можливо, допомагає вже в цьому питанні, чи збирається допомогти, чи ні?
Ми допомагаємо в цьому питанні, і ми співпрацювали і співпрацюємо з представництвами різних країн. Нам допомагала і Литва, і продовжує допомагати Латвія. Зараз представник нашого фонду знаходиться в Литві, власне, з, з цього питання. Тому це проблема дуже серйозна, вона потребує дуже великих коштів. І одна із ідей була налагодження протезування в місті Дніпропетровську. Зараз ця ідея обговорюється, можливо, буде знайдено рішення.
Пане Павло, наостанок розкажіть про ваші програми, які заплановані ось на найближчі, найближчий час.
Найближчий час ми плануємо, зараз іде робота по удосконаленню системи радіозв'язку в одному із танкових батальйонів, і найближчим часом ми будемо презентувати цей проєкт. Це проєкт комбінованого радіозв'язку. Ми пов'язуємо старі аналоги радіостанції із цифровим радіозв'язком. Ми плануємо розширювати діяльність командного центру в оперативному командуванні «Схід». Зараз удосконалюється система блокпостів. І ми плануємо найближчим часом відкрити тренінговий центр по Ті Сі Сі Сі, по тому протоколу тактичної підготовки з тактичної медицини, по якому мають пройти тренування всі військовослужбовці Збройних сил України.
Дякую, що прийшли до нас. Дякую, що допомагаєте нашій армії. У нас в гостях був Павло Хазан, голова Фонду оборони України. Дякую, що до нас приходили. Приходьте ще, будемо раді вас бачити.